Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні поговоримо про не зовсім приємні речі, адже попереду нас очікує дуже багато змін. На сайті Міністерства внутрішніх справ України був опублікований проект наказу, тобто це в нас ще очікує попереду, він ще не затверджений, але вже дуже багато змін пропонується до складання іспиту з практичного водіння у сервісному центрі. Отже, проект наказу називається «Про затвердження змін до деяких нормативно-правових актів Міністерства внутрішніх справ України». Ну і на сайті Міністерства внутрішніх справ можна переглянути даний проект. Сьогодні ми зараз з вами розберемося детально, наскільки багато змін вас очікує при складанні цього іспиту. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, обов'язково виправте це, щоб постійно слідкувати за всіма змінами, що виходять, чи то в правилах дорожнього руху, чи до складання іспитів у сервісних центрах, чи це зміни до офіційних тестів, які ви будете проходити на екзаменах. Тому, якщо ви ще не підписані, обов'язково натисніть кнопочку «Слідкувати». Ну і також за цю цікаву інформацію не забудьте підтримати відео вподобайкою і в коментарях, будь ласка, напишіть, чи корисні ці зміни будуть в подальшому і чи підвищать вони якість навчання, на вашу думку. Отже, дивимося зараз, які зміни тут будуть відбуватися. Я вам зараз на екран виведу порівняльну таблицю, щоб ви розуміли, що було до цього, ось, і що зараз на теперішній момент відбудуться, які зміни. Я буду зупинятися тільки на тому, що вже нове пропонують. Отже, пропонують, що під час складання особою теоретичного або практичного іспитів будуть використовуватися технічні засоби контролю, у тому числі фото, відео, аудіотехніка, відповідно до інструкції. Ось, і також на час складання іспитів. Також буде відбуватися збереження отриманої інформації за допомогою різних пристроїв і доступу до неї. Отже, як ви знаєте, інформація зберігається, тому що до цього, можливо, не так часто водії, учні, які складали іспити, користувалися цими відеозаписами, але я думаю, що в майбутньому дуже багато хто буде просити надавати запити, щоб відеозаписи після складання іспитів їм надавали, особливо якщо іспит завершився неуспішно, і учні будуть оскаржувати дані дії, тому що зараз побачимо в нових пунктах, там є передбачено можливість оскарження і навіть з позитивним результатом для учнів. Наступний пункт, що стосується практичного іспиту. Отже, практичний іспит приймається на транспортному засобі територіального сервісного центру МВС. У разі відсутності в сервісному центрі транспортного засобу категорії, право на керування транспортним засобом, якої особа претендує отримати, практичний іспит приймається на транспортному засобі закладу. Отже, до цього часу ви знаєте, що можна було складати як на автомобілях автошколи, так і складати іспити на автомобілях сервісного центру. А зараз в новому положенні ми бачимо, що якщо в сервісному центрі є автомобілі, то учні повинні складати тільки на них. От якщо вже таких автомобілів немає, то тоді можна на автомобілі автошколи.
Наступне. Особі для складання практичного іспиту надається необмежена кількість спроб протягом 2 років з дня видачі їй свідоцтва про закінчення практичної підготовки. Але якщо до цього часу ви знаєте, що перездавати іспити можна було кожних 10 днів, отримувати талон і перескладати кожних 10 днів, то зараз вже помінялося. Зараз, якщо ви перший раз склали, не склали успішно, то наступна перездача через 10 днів. Якщо друга спроба була неуспішною, то через 20 днів, і третя спроба аж і всі наступні спроби через 30 днів. Тобто, якщо людина з третього разу не склала іспит, їй потрібно буде наступної спроби чекати цілий місяць. Тому, друзі, ось така у нас ситуація помінялася. Тобто кількість спроб не обмежена, але з кожним наступним разом збільшується час очікування. Наступне. За результатами розгляду скарги комісія приймає одне з таких рішень: про задоволення скарги та визнання теоретичного іспиту складеним. Наступне. Про відмову в задоволенні скарги та визнання теоретичного іспиту нескладеним. Про задоволення скарги та визнання практичного іспиту складеним і про відмову в задоволенні скарги та визнання практичного іспиту нескладеним. Про що тут йде мова? Як ви знаєте, рішення екзаменатора в сервісному центрі, коли ви складали там чи теорію, чи практику, можна оскаржити, якщо ви вважаєте, що було якесь предвзяте відношення і вам записали помилки, яких насправді не було ні в чек-листі, ні на дорозі. Тому, друзі, зараз, колись раніше можна було оскаржити, але в кінцевому результаті ефекту від цього було ноль. А зараз тут прописали, що учень може оскаржити рішення екзаменатора, і за рішенням ось цієї комісії буде зараховано, що іспит був складений, якщо учень зможе доказати, що він був правий. І ось тут вже, мені здається, є досить таки позитивний момент. Тому що якщо раніше ви оскаржили і все рівно потрібно було перескладати іспит, то зараз вже, відповідності, на підставі цього рішення, вам же іспит не потрібно буде перескладати, а просто поїхати вже і отримати своє посвідчення водія. До речі, я на каналі раніше записував, що також навіть в цих положеннях прописано, що якщо доведено, що екзаменатор написав неправомірні помилки, то екзаменатору можуть виписувати штраф від 8,5 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. Ну а потім в подальшому, якщо це повторюється, то навіть позбавлення посади, яку він обіймає. Наступний пункт, тут ми бачимо, що у день прийняття комісією рішення про задоволення скарги та визнання теоретичного або практичного іспиту складеним, секретар комісії надсилає до сервісного центру листа про необхідність зміни інформації в базі про результат складання відповідного іспиту, до якого додає копію протоколу і відповідності ось є зміна інформації про результат або теоретичного, або практичного іспиту і здійснюється уповноваженою особою протягом 3 робочих днів з дня реєстрації відповідного листа. Тобто протягом 3 днів вносяться ці зміни і вже потім є позитивне рішення.
Наступне. <clears throat> Також тут у нас прописано про технічні засоби контролю, тобто також прописано, скільки розміщується камер в салоні, також прописується, що будуть, я так розумію, нагрудні камери для екзаменаторів. Отже, зараз послухайте, зачитаю вам. Технічні засоби контролю, що використовуються під час складання практичного іспиту, можуть бути оснащені переносною конструкцією для можливості їх закріплення в салоні транспортних засобів, ось, і для максимальної фіксації навколишньої обстановки та внутрішньої частини салону транспортного засобу. У транспортному засобі категорії Б, що використовується для приймання практичного іспиту, стаціонарно розміщується, вмонтовується не менше 4 технічних засобів контролю, тобто з 4 ракурсів будуть камери. І також або закріплюється на переносних конструкціях не менше 3 технічних засобів контролю. Схема розташування місць стаціонарно розміщених або закріплених на переносних конструкціях технічних засобів контролю в транспортних засобах, що використовуються, є в додатку. Ось, тобто зараз я вам можу навіть показати, що де в додатку у нас ось на легкових автомобілях розміщуються засоби контролю. Ось бачите на картинці, ось вигляд збоку, вигляд зверху, і ось є схема також розміщення цих камер, як вони повинні бути встановлені. Тому, друзі, ось такі у нас є нововведення. На жаль, як то кажуть, біда не приходить одною. Ми думали, що якась одна невеличка зміна буде чи дві, а тут бачимо цілий комплекс ось таких от є ситуацій. Ну, будемо надіятися, що все-таки з часом якось ситуація буде покращуватися. Ну, я ж кажу, зі своєї сторони вважаю, що от коли раніше учні навчалися на автомобілях автошколи і могли складати іспит на автомобілях автошколи, звичайно, що це піднімало відсоток здачі їх, тому що, ну, як би ми не хотіли, але учень звикає до цього автомобіля, відчуває педаль зчеплення, габарити, йому легше орієнтуватися. Ось. Він не має досвіду такого, що вже, знаєте, з одного автомобіля пересів на інший і зразу ж там вже рушає з місця. На автоматі проблем не буде, а от з механікою ті, хто будуть навчатися, тут же будуть виникати складнощі. І от головний сервісний центр наводив статистику, що зараз практичний іспит з першого разу складають тільки 16% учнів. Я думаю, з усіма нововведеннями відсоток буде ще нижче. Мені взагалі, я не знаю, хто там буде з першого разу складати, якщо будуть ось ці всі нововведення бути впроваджені. Тому не знаю, чи буде він впроваджений. Будемо надіятися, що все-таки до якогось розумного рішення прийдуть і залишать ось цей пункт, щоб залишати на автомобілях автошколи. Принаймні на це залишається нам надіятися. Друзі, як завжди, дякую, що ви залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися, щоб бути завжди в курсі останніх подій. Буду кожному вдячний за вподобайку і коментар, який ви залишите у підтримку каналу і даного відео. До зустрічі!